Вітаю, друзі! Слава Україні! Світовий торгівельний морфлот комплектується міжнародними екіпажами. Тому дотепер складається ситуація, коли на одному кораблі ходять по морях і океанах українці разом з росіянами. І ось випадок саме з такого екіпажу. Український механік працює на кораблі, лагодить щось, і йому на допомогу капітан посилає декілька морячків. Ну, вони заходять в каюту, де працює той механік, і він зразу ж до них. Обережно, хлопці, не, ці, не чіпайте цей дріт, бо він під напругою. Тут один з тих морячків: Извините, пожалуйста, я не понял, что вы сказали. Не могли бы вы сказать по-русски? Механик, не моргнувши оком: Я говорю, вот этот провод бери двумя руками и держи крепче. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.